В Москві були переконані, перемога Зеленського на президентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого дозволить реалізувати мінські угоди і інтегрувати підконтрольні Росії так звані Л Н Р та Д Н Р до України. У перші ж місяці президентства Зеленський прагнув сісти за стіл перемовин із Путіним. Той же через губу публічно відгукувався про шостого президента України. Коли в червні дві тисячі дев'ятнадцятого в Путіна запитали, чому він не привітав Зеленського з перемогою на виборах, той відповів: "Розумієте, він дотепер продовжує відповідну риторику, називає нас ворогами, агресорами, він якось повинен визначитись у тому, чого він хоче досягти, що він хоче зробити. Судячи з усього, він хороший спеціаліст у цій сфері, у якій працював дотепер. Він хороший актор. Я кажу про це серйозно, але одна справа когось грати, а інша справа бути кимось". Ілюзії Зеленського домовитись з Путіним десь посередині розвіялися дуже швидко. Господар Кремля волів, аби зустріч із новим президентом України була першою і останньою для отримання ключів від української держави. Схоже, саме на це Путін розраховував, коли погоджувався на зустріч із Зеленським. Вона відбулася на саміті Нормандської четвірки в Парижі дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого. Того дня в Єлисейському палаці зібралися Зеленський, Путін, Макрон і Меркель. На що розраховував тоді Путін? На недосвідченість і дилетантство свого українського візаві. Схоже, він був упевнений, що Зеленський поступиться всім забаганкам Кремля без бою. Путін хотів, аби на підконтрольних Росії територіях відбулися місцеві вибори, які б легітимізували тамтешню воєнну хунту та колаборантів. Зеленський наполягав на відновленні кордону між Україною та Росією, а вже потім на проведенні виборів так званих Л Н Р та Д Н Р. Російський президент не приховував свого роздратування. Він не йняв віри, що колишній комік переграє його за столом міжнародних переговорів. Про що говорили тет-а-тет Путін і Зеленський, відомо лише їм. Зустріч із запланованих тридцяти хвилин продовжилася до однієї години. Але, судячи з поведінки російського президента, Путін був розчарований зустріччю. Хоча, як згадував екс-голова Офісу президента України Андрій Богдан у вересні дві тисячі двадцятого, у Парижі Путін шанобливо ставився до Зеленського. У той час Путін хотів знайти якесь рішення цієї проблеми, каже Богдан. Але я не знаю, з яких мотивів, економічних або політичних. Мені здається, що це з політичних мотивів в тому числі. У Зеленського скажена підтримка, в тому числі і в Росії, і воювати з улюбленцем свого народу – це подати себе неадекватно, розказав колишній соратник Зеленського в інтерв'ю Дмитру Гордону. І додав, потім Путіна, мабуть, жорстко кинули. Щось пообіцяли і обіцянку не виконали.